Ти думаєш, ми забудемо, ти думаєш, час забуде? Ні. двадцять четверте лютого, той ранок ще досі не закінчився. Це не пісня, це наш шрам, це наш крик, це душа, що горить. двадцять четверте лютого, четверта ранку, ти вдерся в наш дім без жодного стуку. Ти ніс нам мир, ні, ти ніс нам смерть. Зв'язані руки, бучанська круговерть, куля в потилицю, це твій захист, брата. Це твоє гасло, братні народи, це твій руський мір, це твоя правда. Твій солдат, мов звір, тягнув унітаз, телевізор і блендер старий. Це весь твій наказ, це все, що ти в наших домах знайшов. І армія ворів, катів і рабів. Ми пам'ятаємо, біль не минає, ми пам'ятаємо, лід закипає, ми пам'ятаємо, серце горить, війна триває, душа болить, війна триває, душа кричить. Гей, гей. Маріуполь, драмтеатр, напис діти, ти скинув бомбу, як це можна жити? Охматдит, дитяча лікарня, це цілі, це ваші ракети. Ви звірі, фортеця Бахмут, дев'ять місяців бою, ти стер його з мапи кривавою рікою, ти м'ясом закидав, ти йшов по кістках, це порятунок, це твій жах. А Оленівка, спалені душі, ти вбив полонених, ти просто кат. Ми пам'ятаємо, біль не минає, ми пам'ятаємо, лід закипає, ми пам'ятаємо, серце горить, війна триває, душа болить, війна триває, душа кричить. Ти знаєш ціну за одне українське слово в підвалах полоні, де б'ють жорстоко, де ломлять кістки, де катують струмом лише за те, що ти не став їх рабом. А той солдат, його пам'ятає вся планета, він дивився в очі смерті, в руці цигарка, беззбройний ваш вирок, слава Україні, він став безсмертним, ви лишились ніким. Це наш код, це наша віра, ви просто вбивці, ви московська орда. Ми пам'ятаємо, біль і не минає, ми пам'ятаємо, лід закипає, ми пам'ятаємо, серце горить, війна триває, душа болить, війна триває, душа кричить. Е, е. Ти знаєш ціну за одне українське слово в підвалах в полоні, де б'ють жорстоко, де ломлять кістки, де катують струмом лише за те, що ти не став їх рабом. А той солдат, його пам'ятає вся планета. Він дивився в очі смерті, в руці цигарка. Беззбройний ваш вирок. Слава Україні! Він став безсмертним, ви лишились ніким. Це наш код, це наш код, це наша віра. Ви просто вбивці, вбивці. Московська орда, московська орда. Ми пам'ятаємо, ми маємо, ми пам'ятаємо, лід закипає, ми пам'ятаємо, серце горить, війна триває, душа болить, війна триває, душа кричить. Е, е.
двадцять четверте люте, Буча, Бахмут, Оленівка, Ахмат, Маріуполь, солдат з цигаркою. Це не просто пам'ять, це наша сутність. Війна триває, і ми триваємо, і ми ніколи не забудемо.